Рада вітати вас на каналі Через терни до краси. Мене звати Світлана. Сьогодні у нас 31 серпня, завершальний день літа. Ніби літа вже не було такого, як такого, а можливо через напруженість, інтенсивність такого темпу життя, і ми не замічаємо всієї краси цього літа. Але поки що живемо так, як живемо, маємо те, що маємо. Тож завтра в нас вже 1 вересня, святковий день для школярів, з чим їх і вітаю. Присвячую свої квіти всім вчителям, які нас навчали. Вчителі по житті у мене були дуже добрі, не маю що сказати, щоб хтось мене десь колись та й образив. Дуже хороші люди попадалися. Присвячую всі квіти їм на завтрашній день. В кадрі моя красуня Ліола, Ліола Карманьоле. Думаю, все-таки схиляюсь до думки, що це карманьоле. Вітер у нас шалений, зранку було холодно, прямо як в казці 12 місяців. Холодно, зараз спека і вітер. Але я не про це. Хотіла поговорити про розмір квітки троянди на даний час, на другу хвилю квітування. Ось так зараз виглядає Констанс на сьогодні. Квіточки мають забарвлення і конкретно, яке характерне для її сорту, і які вже довго квітують, вибілюються. Ну, так як студентів, учнів у мене немає, лінійку маю таку, яку в дочки випросила. Вона трішки шиє, і в неї лінійки всі прозорі. Не знаю, чи видно, тому що мені сонце засвітлює. По-моєму, 7 см, якщо не помиляюся. От Констанс в повному розпуску має квіточку 7 см на другу хвилю квітування. Наголошую, на другу хвилю, тому що кожна хвиля відрізняється як інтенсивністю кольорів, так і розміром квітки. Ось так вона відквітовує. Така краса. Ось бачите, тут, наприклад, квіточка. Ой, не бачу, нічого не бачу абсолютно. 5 сантиметрів. 6 навіть. 6. Така краса. Ось така краса. Тільки починає розпускатися на піврозпуску.
Кущик міцненький, здоровенький. Так, це у нас славнозвісний Сезар. Так, от з північної сторони, в тіньочку, розмір квіточки 8 сантиметрів. Так, 8 сантиметрів. Отака. А це у нас Тес. І от, якби не зйомки, навіть не побачила б таку бяку. Каку бяку. Що це у нас? Шкідник. Гусінь. О! Так ось Тес. Квіточка, яка, напевне, на цю хвилю зайшла найперша, хоча я сумніваюся. Ну, менше з тим. Візьмемо її найбільшу. І зараз подивимось на найменшу. Ось тут, ну, 9 сантиметрів є точно. Хоча це, напевне, найсвіжіша у розпуску. А ось ця, бачите, навіть 7. Про що я вела мову? Квіточка, квіточки різниця. Залежить, в яку фазу попадає, і залежить, наскільки їй хватає вологи в даний час квітування. Ось ще хотіла показати, не знаю, наскільки буде видно. Вчора в мене не було часу пробігтися цим квітником. Заквітувала аої і одночасно з мокаросою. Подивіться, яке гарне поєднання. Хоча аої ще кущик невеличкий, ну якось вона так у мене не надто наростає, хоча їй друге літо тут. Але доволі так симпатично поєднується. Ще потім покажу кілька поєднань, таких, які, на мою думку, доволі таки гарні. Найбільше було запитань щодо о'Хари. Ось це пінк о'Хара, а позаду неї вже почала своє квітування біла. Чи зловлю? Ось там біла. Зараз ми поміряємо цю квіточку і поміряємо біленьку. Отож, так тут бджілка у нас сидить. Ось ця квітка. Не бачу, зовсім нічого не бачу. Ось, прошу, на другу хвилю квітування розмір квіточки 12 см твердих. Наскільки я це бачу, не знаю, чи видно в телефон, тому що сонце засвічує. Я вже і так прикрила трішки сонечко собою. Ось, 12 см. На другу хвилю. На першу значно більше була квіточка. І ось тут ми маємо О'Хару. White. Так, тут у нас, ну, аналогічно, 12 сантиметрів квіточка. Ось так. Також красуня величенька. Хто дивився попереднє відео з нею, бачили, що в мене тут була якась така оказія незрозуміла з листочками. Так от, найбільш уражені я вирізала, тому що не знаю, що це за біда. А ці якось наразі ростуть. Хоча отут бачу також якісь прояви. Ну, це не кліщ. Ну і не може бути брак мікроелементів, тому що, ну, на мою думку, він відобразився б на всіх пагонах. Але маємо тільки декілька таких. Ось пуп'янок Охари. Ось такий він височенький бокал. Це пінк О'Хара. Ось. Оця квіточка в неї 11 см. В неї ще не максимальний розпуск, але також не є маленька, величенька. А це трояндочка Фальстаф. Це, власне, коренева, не щеплена, не живцьова, не щеплена, вірніше, на шипшині. Так, поміряємо розмір квіточки цієї красуні. Ну так, приблизно 9 см в діаметрі буде. Вона більше не розпуститься вже, в неї отаке ось блюдечко і буде. Отака красуня, зате пахуча-пахуча, реально пахуча. І доволі щедре на квітування. Ще мене вразила цього року першорічка Каолі Казалі. Тільки гляньте, який розмах куща. Саджанці, як завжди, приходять. Переважно беру в одного розплідника, верніше в однієї трояндарочки. Але квіточки доволі такі масивні. Це її друга хвиля, чітка друга хвиля, перехідних не було цього року, напевне. Подивимось, як слідуючий сезон буде. Так ось, квітує таким букетним типом і розмір квіточки.
Не знаю, чи буде видно. Ну, 9 сантиметрів є. Доволі таки немаленька. Бджілки полюбляють. Запах такий легенький чайних троянд. Наразі цього року так. Що покаже слідуючий сезон, подивимося. Це її друга хвиля, тут вже, напевне, плавний перехід на третю, а можливо, продовження другої хвилі. Ну, так буває, що важко відрізнити. Тут у мене біля льону заховалась ще одна японочка. Принцеса Цумугі. Доволі гарне поєднання. Повітряний льон підкреслює всю велич троянди. Єдине, що цей льон квітує буквально кілька годин, квіточка тримається. Навіть не один день, а всього-навсього кілька годин. Ось така краса. Кейра, також остінка, заходить на свою другу хвилю. Тільки заходить. Це її перші квіточки другої хвилі, пуп'янки, які будуть ще квітувати. Ну, давайте вже і тут заміряємо розмір квіточки. Ну, тут, як бачите, не надто величенька, 6-6,5 см. Така ось. Але їх багато в суцвіті. Це ж остінка з весільної колекції, тож вони такі є, як бачите, Тес, Кейра. Це одна серія. І просто так для порівняння, задля цікавості, розмір спрейки. Якщо розмір зрізочних остінок ми заміряли, о'Хару з велетенськими квіточками заміряли. Так, давайте тоді отак, середня фаза розцвітання. Не знаю, чи видно. 3 см красуньки такі мініатюрні, дюймовочки. Ще одна краса з немалим розміром квіточки. Правда, тут якби в повній фазі і немає. Ця вже відцвіла, ця тільки на пуп'янку, тільки починає розпускатись. Це prince Jardiniere.
От якби, напевне, ось цю, що відцвіла, незручно однією рукою, але, як видно, 12 см також чималенька квіточка. Це її друга хвиля. 12 см, пахуча красуня. Ще одна красуня Новаліс. В першу хвилю квіточки в неї були набагато меншого розміру, але їх була більша кількість. Тут ці квіти я вже знімала кілька днів назад у відео. Давайте ту, що краще розвернута. Ну, також чималенька. 10 см є твердих. Така красуня. Зараз погода їй більше підходить, аніж на перше квітування. В перше квітування запеклись, пелюсточки були зовсім. Ось так, як і на цій квітці. А так були всі. А на другу хвилю їй комфортніше. Так, вітер стає щораз сильніший. Сумніваюся, що щось буде чути. Можливо, треба буде озвучку робити. Тож, мабуть, не покажу всього, що планувала. А завершити хочу на такій ось ноті. Поєднання Бургунді Айс і Курфюрстін Софі. От Курфюрстін Софі зараз показує дійсно таку барву, як завжди. На минулому відео вона була повністю рожева. А ось тут вже чітко видно зафарбований центр і біла облямівочка. І доволі вони гарно поєднуються з Бургунді Айс. Ось цей центр, по-моєму, доволі цікаво підіграє цій темній красуні, яка також дуже і дуже горить на сонечку. Ця хвиля їй також більше підходить. Така насичена, насичена, насичена красуня. Отож, вітер мені, мабуть, не дасть більше нічого цікавого зняти. Аскот, як завжди, красуня. Чи красень, чи красуня. На цій ноті буду завершувати своє відео.
Сподіваюся, вам було цікаво, пізнавально. Хтось запитував, не знаю, чи мене, чи власниці каналу, в якої я залишала коментар під відео про Аскот, про розмір. Якщо це стосувалося мене, відповідь даю в своєму відео. На першу хвилю в межах метра кущ висотою, на другу хвилю може викинути такі пагони. Але ширина не змінюється, до метра, не більше. Ну, наразі у мене за кілька років так і є. У мене є їх декілька кущів, і всі доволі гарні, компактні. Єдине, на другу хвилю може викинути вудочки. Тож, сподіваюся, вам було цікаво, інформативно, корисно. Буду рада вас бачити у себе в гостях на каналі, буду рада любому спілкуванню, коментарям, зворотньому зв'язку. До зустрічі! Бережіть себе і своїх рідних. Всього вам найкращого!